6 жовтня – Всесвітній день посмішки. Медіагрупа «ВІДА» вирішила поцікавитись у могилівчан, посмішка якої людини для них є найціннішою.
Найцінніше, звичайно, дитини, близької людини, мами, сестричок, у мене їх дві. Ну і, звичайно, всіх-всіх моїх рідних. Тому що посмішка – це найкраще, що може бути, це найкраще, що піднімає настрій, це те, що людина може подарувати просто так будь-кому і отримати гарний настрій, зарядитися позитивом.
Моїх дітей і онуків. Саме головне, щоб діти посміхалися, жили в мирі і були здорові.
Всіх моїх рідних.
Мамина і тата. Те, що вони для мене найрідніші люди.
Близьких рідних, мабуть.
Батьків, мами, тата, рідних.
Для мене посмішка найцінніша людини той, яка щаслива. Бачити посмішку щасливої людини – це, ну, ти сама стаєш щасливою, коли дивишся на неї.
Всіх наших воїнів.
За них хвилюєтесь?
У мене служать, воюють два внука, і син, і зять.
Напевно, мама. Я дуже хочу, щоб мама була завжди щаслива, завжди роблю все для того, завжди підтримую її.
Щоб вона завжди посміхалась, так?
Так.
Найдорожче – це мамина щира усмішка.
Моїх дітей.
Любите, коли посміхається?
О, да.
На маму і на папу.
Це квіти життя, це наше майбутнє. Ну, діти – це взагалі, я навіть, ну, в них просто розтворяєшся.
Мама, моя мама, я дуже люблю свою маму.
А ваші?
Мами. І дідушки, і дяді, всіх, всієї сім'ї.
Ой, мами, бабусі, тата, сестри.
Всіх-всіх близьких і рідних.
Да, да.
<laughs> Володимира Олександровича. Мені подобається, я дивлюсь новини, коли він відповідає на якісь питання, і його, ну, наприклад, недавно я дивилася, його питали, а що сталося з Кримським мостом? А він: не знаю. І така усмішка була файна. Сама гарна усмішка у нашого президента.
Отож, посміхайтеся частіше та даруйте свою посмішку рідним та близьким.